Вітаю, ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму, що знайомить нас ближче з відомими та талановитими. У нас в гостях сьогодні відомий телеведучий, а також шоумен і діджей Дмитро Обрізан. Вітаю вас, Дім.
Привіт, привіт, Галя.
<laughs> Дуже раді вас бачити. І я коли передивлялася інформацію, дізналася про те, що у дитинстві ви не мріяли бути телеведучим, ви хотіли бути клоуном.
Ні, взагалі. Так, у мене, як знаєте, у кожної дитини є період, коли вона, по ідеї, має захотіти кимось стати. І коли у мене такий період почався, я дуже любив ходити в цирк. І я думав, що професія клоуна – це найкрутіша професія у світі. І професія чаклуна. Мені дуже подобались фокусники. І я хотів бути або клоуном, або чаклуном. Після того почалося вже більш доросле життя, і я вже не думав про те, ким я хочу стати. Я вже просто опинився в професії ведучого. І можу вам сказати, що по суті, по суті, воно і є якраз те.
Поєднано, щось, щось є, да?
Да.
Ну, а якісь фокуси ви навчилися робити? Може, щось вмієте, да?
Фокуси?
Таке щось.
Ось, ну, це той, що мені папа показував фокус, що дивіться ось.
Дім, чи хотіли ви піти стопами батька і стати, ну, піти у легку атлетику? Я знаю, що він у вас тренер легкої атлетики.
Так, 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 так. Папа е, був тренером, і він мене протягом восьми років настійливо при... заохочував до...
Мотивував до трен... до атлетики, да?
Що, що, що? Я стрибав у довжину.
Так. А якісь змагання були?
Змагання? Ні, я до рівня змагань не доходив. Я все ж таки лінивий. Тому я стрибав так, щоб папа був задоволений. А в принципі, я ніколи на професійному рівні спортом не займався.
І не хотілося?
Ні. Чесно вам скажу, мені мало чого хотілося <laughs> в дитинстві. От хіба що клоуном бути і все.
Друзі, я хочу вам сказати про те, що Дмитро, власне, родом із Черкас. Ви народилися у Черкасах, виросли тут. Закінчив Дмитро першу школу, перша міська гімназія.
Перша міська гімназія.
Як так трапилось, що ви опинилися у Києві?
Це, по- по-перше, е, ну, з одного боку можна сказати, що це сталося випадково, а з іншого боку, що абсолютно е, цілеспрямовано, тому що років в дванадцять, напевно, я поїхав з папою в Київ на змагання з легкої атлетики, просто разом з ним супроводжувати його.
Компанію.
Так. І я побачив е- відкритий басейн в Києві, він раніше був на стадіоні «Динамо». І я настільки був вра... це була зима, я настільки був вражений цим видовищем, що е- я, я настільки відчув енергетику цього міста, що я сказав папі, що я буду тут жити. Потім я повернувся в Черкаси, і тільки починаючи з десятого класу, я почав е- їздити в Київ гуляти на вихідні.
Просто так навідуватись.
Мені, да, мені вже просто в Черкасах було затісно, я їздив просто на вихідні в Київ.
Дмитро Обрізан – відомий ведучий каналу М один. Чоловік обожнює свою роботу і вірить у випадковості. Постійно пробує все, що його цікавить. Любить спорт, танці, полюбляє розводити вогнище, а також любить багато й довго медитувати. Е, Ви на М один працюєте чи не з самого початку функціонування каналу?
Спочатку це одинадцять чи дванадцять років.
Скільки років вже? Але ви вважаєте, що все-таки на телебаченні ви опинилися випадково?
Абсолютно випадково.
Ви вірите в ці випадковості?
Я й досі там випадково. Серйозно.
Ну, а як ви думаєте, у житті взагалі може бути щось випадково?
А все випадково. Ну як? Ви розумієте, що таке випадково? Те, що в тобі закладено, воно спрацює. Знаєш ти про це чи не знаєш, не має ніякого значення. І тому, коли ти про це не знаєш, а воно спрацьовує, виглядає, що випадково.
Але вас знають саме з розважальних програм. Це було і, е, хі-, значить, це хіт-парад був чоловічий, плюс
Хіт-парад чоловічий – це те, що я починав. При тому я двічі відмовлявся бути ведучим.
Так.
Мене змусили стати ведучим.
А як змушували вас?
Ну, мені головний, головний режисер на той момент сказав: Обрізан, або ти стаєш в кадр, або ми тебе звільняємо. Я серйозно кажу, я не хотів бути ведучим, тому що я вважав, що людина, яка працює ведучим, обов'язково повинна мати що сказати людям. Щось конкретне. Якщо нема в тебе конкретно нічого, що сказати, що ти туди лізти? І я вважав, що в мене не було нічого конкретного, що сказати. Але мені сказали, ти в своєму розумі, про що ти говориш? Іди і працюй. Вітаю! У програмі ем один News Digest ми традиційно обговорюємо найпомітніше з того, що сталося у шоу-бізнесі протягом тижня.
Леді Гага настільки страшна, що заворожує. Цитата Маняши розпочинає наше спілкування з нею в Гудморгені.
І да, доброго ранку тобі, Маняша.
Доброго ранку, Маняша.
І перше запитання від Діми. Поясни, будь ласка, навіщо тобі ці кубики на шнурочках?
Куб, кубики між ніг.
Як ви вже пам'ятаєте, знімальна команда М один нещодавно побувала в Неаполі на найпрестижнішій події у світі брейкдансу – західноєвропейському фіналі Red Bull бі сі один. І ось дуже скоро такий фінал, тільки східноєвропейський, відбудеться у нас в Києві. І зараз зі мною на дивані присутня людина, яка буде вести цю подію, неймовірно компетентний експерт, ем сі, бі-бой і ді джей Скрім. Я спочатку вів хіт-парад чоловічий, якому я абсолютно не відповідав. Це був дивний хід також на той момент режисерів, тому що там анонс такий, яким повинен бути справжній чоловік, таким-то, таким-то, ну мачо, да? Як мінімум, якийсь холостяк, ну я маю на увазі шоу. А я людина, яка завжди виглядає як хлопець, як парубок, не як мужик, бородатий, якийсь там махровий такий, розумієте? Я завжди виглядаю молодше, ніж мені є. І мене тут поставили. Ну, а далі почався Макстрім, екстремальне шоу, потім Гутен Морген, Адреналін, Поп Конвейер, ем один News, багато прямих включень, Таврійські ігри, Казантип чотири.
Тепер вже поп е, конвейер.
Чотири фотки на Казантип.
Ну, не хотіли б ви себе спробувати в якійсь аналітичній програмі, в якомусь аналітичному ведучому? Ви чисто розважальний, да, ведучий?
Ма- е, тільки розважальна. Аналіти... Що аналізувати? Що в нашій країні можна аналізувати? Економіку. Там все нечисто. Доведеться брехати. А, політику ще гірше. Вже цієї неділі дивіться спецвипуск «Поп-конвеєра». Вони проміняли квіти, цукерки та чоловіків на сцену.
Женщины arbeiten.
Поговоримо про гарних, талановитих, а головне працьовитих представниць прекрасної статі.
У вас є восьмирічний син.
Так.
Чи дивиться він ваші програми?
Дивиться, коли... Я взагалі телевізор дуже рідко включаю, але іноді, коли треба там щось глянути, іноді потрапляю на М один. Ну він уже звик. Він вже звик, він вже скоріше починає повторювати за мною, починає просто е- якісь там підводки казати. Він озвучував уже рекламу, між іншим, соціальну для інтернету. Він повторював за мною, я начитував, він повторював за мною, потім ми повирізали мій голос і залишились його чисті дублі. Так що, ну він балакучий такий.
Ну, ви б хотіли, щоб...
В кого?
Справді, в кого він? А, Дмитро, ну ви б хотіли, щоб ваш син пішов вашими стопами?
Ви знаєте, хай йде е, тим шляхом, який йому найкращий, тому що я і гадки не мав. Я мав, я вступив в Ін'яз в Черкаський, я півроку жив в Америці, я і не уявляти собі не міг, як воно піде далі, ким я буду далі працювати і де. Тому, ви знаєте, з одного боку класно знати, що робити і ким ти хочеш бути, якщо ти насправді знаєш це серцем.
Бо є такі люди, які працюють заради там виключно заробітку. Я завжди, знаєте, як робив?
Хм.
Я завжди не робив те, що мені не подобалось. Якщо навіть я не знаю, що мені подобається, я як мінімум не роблю того, що мені не подобається. І таким чином відсікається весь е- непотріб.
Що вам не потрібно?
Да, і залишається те, що потрібно. Навіть якщо ти того не знаєш, воно саме потім в вільному просторі, якщо ти не робиш те, що тобі не подобається, виникає вільний простір, і в ньому починає...
Угу. Дім, от ми бачимо вас на екрані телевізора, отаким, який ви зараз, такий веселий, усміхнений, такий оптимістичний. У житті ви який? Такий?
Ну, я насправді не такий веселий, оптимістичний в житті. А, я ну, більш серйозний, в мене є такі глибокі думки, я люблю пофілософствувати.
Які, які, наприклад?
Ну, про сенс життя, наприклад.
Ага. У чому сенс життя?
Ой, ви знаєте, на кожен даний момент є свій сенс. Мається на увазі, е, життя настільки багатогранне, що на даний момент сенс життя ось, наприклад, дитина.
Етап. Угу.
Так? Е, в якийсь інший момент потім щось інше стає. Треба розуміти, що він не може бути один.
Постійно він змінюється.
Він постійно змінюється, але десь в глибині він один. Він один, але він багатогранний.
Е, уже традиційно в нашій програмі є своєрідна така асоціативна гра. Уявіть, що існує коктейль під назвою Дмитро Обрізан.
Коктейль?
Коктейль.
А, і що я складаю?
Да, да.
А це що за інгредієнти? Це
Це може бути або ж реальні інгредієнти, як вода, там, наприклад, або ж це може бути...
однозначно вода.
Чому?
Вода – це дуже важлива складова всього. І я б сказав би, я був би дуже радий, щоб Дмитро Обрізан це було б, ну, дев'яносто дев'ять відсотків води. Це було б дуже круто.
Це був би здоровий коктейль.
Це здоровий коктейль. Тому що вода – це найкрутіша субстанція, я вважаю. У неї є три агрегатних стани. Твердий, жорсткий, рідкий, гнучкий і газоподібний, абсолютно, який проникає скрізь. Вода. Тільки вода.
<laughs> Тобто більше нічого б не було.
Нічого, тільки вода.
Тільки вода. З нами був Дмитро Обрізан. Дім, дякуємо, що були з нами. Я нагадаю, що це відомий телеведучий каналу М один, також шоумен і діджей. Вам дякуємо, що були з нами. На все добре. Зустрінемось за тиждень.